Миски та відра наповнені водою. Такі наслідки дощу, що пройшов сьомого липня у селищі Новогуйвинське. Мешканці будинку по вулиці дев'ятої п'ятирічки кажуть, крівля протікає від початку весни, проте після останнього дощу у квартирі обвалився шматок стелі.
Да, тоді дощ був. І, і я побачив, як криша валиться, і от краплі йдуть сюди.
До мене звернулись е, мешканці цієї квартири. Починаючи з е, зими, після того, як сніг розтаяв, от є така проблема, що постійно тече потолок. Постійно тече, постійно ці потопи. Вони неоднократно зверталися в ЖЕК, до начальника ЖЕКа, до главного інженера про- з проханням, що допоможіть, е, щоб цього не було.
Мешканці кажуть, після чисельних звернень отримали від ЖЕКа відповідь, у якій зазначено, що їх заява розглянута та внесена до поточного ремонту, тобто з ремонтом доведеться почекати.
Так як мені начальник ЖЕКа сказав, що е, план поточного ремонту е, цього будинку, скажімо так, оцієї даної квартири, він сказав, що буде орієнтив, орієнтовочно в сентябрі місяці. Це, я вважаю, що це не є допустимо.
З начальником ЖЕКу журналістам поспілкуватися не вдалося, а впродовж дня жоден робочий телефон на дзвінки не відповідав.